Добрий вечір. Хотіла підняти питання про те, що давно самозахоплення сталося на території ставка, той, який ставився до колишнього санаторію Рай-Оленівки. У нас у селищі, як не дивно, тепер усе в парканах, де грати в футбол дітям, гратися в теніс, баскетбол та немає спортивного поля і так далі. Дитячий майданчик, який знаходиться на районі села, зламаний. Це відношення дуже жахливе. Помічала не раз, що діти грають на дорозі там, де йде активний рух автомобілей, що робить небезпеку для ДТП, так як сама була дитиною і потрапляла в такі ситуації, і знаю, що це великий може бути конфлікт раптом що. Ну а зроблять винуватцем кого? Звичайно, дітей, що вони гралися на дорозі. Вибачте мене, в Пісочині такого немає. Там все відокремлено від дітей. Я так вважаю, що ми теж маємо відношення до громади. Те, що спортивний майданчик не загороджений парканом, це теж питання. Так ось, йдеться про нашу річку. Той, хто захопив весь берег і до ставка не мають жодних прав. Є закони, які повинні дотримуватися, але, мабуть, я одна незадоволена цим. Це, мабуть, ще телевізійних репортерів викликати потрібно, щоб зрозуміли не тільки ми, які в нас люди, що виставили під продаж землі, на яких мають будувати котеджі. Так ось, як встановити межі прибережної захисної смуги? Законодавством встановлено, що межі так званого прибережжя залежать від розміру водойми і становлять 25 метрів для водойм площею менше 3 гектарів, 50 метрів для середніх річок та водойм понад 3 гектари та 100 метрів для великих річок, водосховищ та озер. Це нормативно встановлені розміри меж ПЗП. При цьому Рада заборонила будівництво будь-яких споруд у межах пляжної зони прибережної захисної смуги. Так що, якщо ми, мешканці, не будемо відстоювати свої права, будемо й далі ходити під парканом. У мене багато питань. У нас ще є історія Райоленівки, я маю на увазі про ті самі дуби, які зараз закриті парканом та навіть завалені. Чомусь у Харкові історичні дуби загороджені перилами та росте газон. Там це ціниться значніше, ніж у нас. А скільки нових мешканців навіть цього не знають. Добре, що газ та вода теж не відносилися до санаторія. Я розумію, що до мене, можливо, буде багато питань, але й не тільки від наших мешканців.